На завтра? Ага. Та що в нас? То мінус п'ять, то дощ, да? Оце сьогодні приїхали, а в нас дощ. Ну, щось будемо пробувати робити. Колотим розчин, світла, як завжди, немає. Цей будинок ми, так сказати, майже весь розчин колотимо вручну. Ну а що, в нас зараз, друзі, піде забутовка. Забутовка. Там трошки треба, Максик стане, зараз докладе. А так в основному нам тут тепер треба бутувати. Ну а забутовку легше вже колотить там, да, вручну. Зараз посипемо все тут пісочком, бо слизькувато. Чистим все від льоду оце. Йо-майо. Оце ще морока, звісно, зараз буде. Все вичищаємо, виставляємо пінопласт, запінюємо і бутуємо. Дай Бог, щоб не було сильнішого дощу. Да, звісно, взимку будувати будинки не так уже й легко. Тільки Макс захотів вставати на лицьову кладку під дощ. Ну як дощ? Воно так моросить, то напуститься, то... Ну, треба доробити цей кусочок, блін. Тому він тут здає екзамен, друзі. Під вечір глянемо, що в нас вийде. Чи будемо розбирати, <laughs> чи пройде. Цегла хоч суха. Суха ж, да, Макс?
Да, він вибрав.
Тільки суху. Тільки суху. І не спіша, Владимирович, не спіша, кожну цеглинку вилизуємо. Ну, а хлопці рештують на забутовку вже. На забутовочку. Тепер нам можна все бутувати. Ну теж ж, я ж кажу. То напуститься дощ, то немає. Не знаємо, що робити. Треба якось і працювати, і під дощ, звісно. Ну, зараз нема дощу. Ну, змогли ми дотягнути до півдругого. Виробляємо розчин і тікаємо додому, бо дощ такий напустився, що просто дурастика це. Не можемо ми працювати. Ми думали, що він може там трошечки перестане. Ну, накриваємо повністю весь всю цеглу, забутовку теж накриємо. Бо пише, що до ранку буде такий потужний дощ. І якщо кирпич буде отакий, що з нього аж вода тече, то що ми з ним зробимо? І все, виробляємо розчин і газуємо домой, друзі. Тому вже завтра будемо. Не знімав сьогодні дуже нічого. А що знімати, коли настрій просто жахливий настрій, бо ми не можемо працювати. От бачите, по ставку який дощ там. І рибаки потікали. <laughs> Ой, ну нічого. Сьогодні один день дощу немає. <laughs> Так що ми на шість ранку прискочили. Ну як на шість? Уже сім, поки доїхали. Фух, ну може хоч сьогодні щось вихватимо, бо, друзі, не можемо працювати. То морози, то дощі, то сніги. Ну, ви ж знаєте, як таку кладку під дощ, да? Класти. Дуже це непросто. Тому, а сьогодні, наче таки обіцяють день без дощів. Спробуємо зробити побільше. Бо завтра з обіду вже знову дощ там. Да, сьогодні в нас тут проблемка. Саня, хай Ванька тобі подає пісок. Чуєте? Отут, де ви ходите, треба все ілі подонів накидати, ілі...
Да, я вимочу.
І плюс піска посипати отам. Значить, друзі, зараз оце все ми вичищаємо. Розчин оцей весь. Виставляємо сюди пінопласт і обов'язково запінюємо між пінопластами. Цей розчин обов'язково треба прибрати, так як буде там тоді, значить, промерзання. Да, прийдеться помучитись трохи, а на майбутнє, мабуть, краще там стелити пленочку, да, Сань? Щоб туди розчин не попадав, чи я не знаю, як його. Валерчик, значить, закінчує тут кут заводити. І зараз переходить на той кут. Санька там уже все почистив, вон зараз виставляємо пінопласт. Коротше, всі працюють, один Петрович бабки считає. Ось. <laughs> Правильно, Макс, считай. Ні, рахуй. Значить, Саня зараз там вичистить, все виставить пінопласт, все пропінить, і Валерка заведе там теж кут. Ото, да, Валер, значить, Валера що каже, що в нього кут вийшов трохи нижче від облицювальної цегли. І це дуже правильно, тому що, дивіться, як ви бачите, значить, перші тринадцять рядів ми клали цегла в цеглу, тобто тринадцять облицювальної, тринадцять забутовочної. А тут же ж ми ряд з'їли, бо ми просто фізично не влазимо в кладку, так як нас ці нижні тринадцять рядів трошки піднялися вище. Тут ми з'їли, а далі в нас залишається там сім рядів, здається, до перемички, сім чи шість, точно не пам'ятаю. І там ми вже теж не зможемо з'їсти, значить, ряд, тому прийдеться нам класти на тоненькому шву. Тому ми зараз забутовочну кладку трошки кладемо нижче, ніж облицювальну. Ну, це ж так приходиться тут вигадувати, щоб все зійшлося нормально. Забутовочна кладка під перемичку ж буде тут на ряд вище, ніж ляже уголок на облицювальній. Тут, значить, що в нас виходить? Так як ми ряд з'їдали, тепер у нас вікно не співпадає із забутовкою, бачите ви. І тому нам прийдеться тут зробити таку сколочку на самому вікну. Як буде світло, напиляємо, значить, цегли отак, да?
Напополам. І закладемо. О, пацани почали піском посипати. Да-да-да, правильно. Тому що ходить, друзі, тут не дуже добре. Ну, з піском уже краще. Уже не міситься глина, бо тут же ж глина насипана. Напиляємо такої плитки, щоб там же ж заложити нам вікно, да? Бо там ряди не співпадають. Максик тут доклав, значить. І зараз потрібно розшити тут. Все, ребята все тут замітають, вимітають. Виставляємо пінопласт і пропінюємо все зараз. Сьогодні у нас, звісно, так трохи веселіше. Значить, друзі, все ми відчистили, да, від пінопласта там, бо трохи нападало було там розчину. І все ми обов'язково пропінюємо. Макс розклав весь пінопласт, отак прижав його. Ну і зараз він все отак запінить. От все пропінили. І нормальок. А не там забили, да, розчином, і воно там промерзає. Та ні, треба все нормально його запінити. Раз уже робиться таке утеплення, то... Е, хоча що я вам скажу на, на рахунок такого утеплення. Багато хто каже, що в принципі так не можна в стіну закладати пінопласт. Ну тут я вам нічого не скажу, це треба тільки звертатись до спеціалістів. А ми це робимо, бо нам поставили таку задачу, тому нам діватись нікуди. О, кусочка нам не вистачило, вставили отак і запінили. І там, да, зараз?
Да.
Це ж там нахльост. Все, тут хлопці вже зробили цю стіночку. Ось дивіться, Валерка, значить, подоконничок смазав. Санька зараз все посипе. І працюємо. Куби. Куби пішли, куби зараз.
Карандаша в мене немає.
Трохи не співпало. <laughs> Раз Максикон запінив, а там он пристігнув, бачите, проволочку. І все, і не пада нічого. Пішла кладочка. Зробили ось такий, щоб накидати поближче кирпича, бо Да, пістоль протри. І обов'язково закрути його. Все, все пропінив, да? Ну, отлично. Красота. Все, Максик, бутуєм. Чуєш, а чу, тобі оце щас так зручно? Може б ти ще б з землі поробив, ні? Чи нормально?
Та там е, ж мішав той кирпич внизу, там він стан йшов.
А, ну все, я понял.
Там.
Ну, і ти кажеш, що погані слова про нас. Ну, а якщо б людині сказали, що ти возиш ту кирпичину по двадцять, по двадцять гривень, то вони б їх не тільки.
Ні, ну. Ні, правильно. Ну ти ж знаєш, що не всі роблять там в таку погоду, да? Ну що, друзі, знімаю вам, набрехав нам той синоптик там.
Ну, звісно.
Казали, сьогодні не буде дощу, ось лийнуло таке, що я не знаю. Ну. Команда наша виробляє розчин, бо треба розчин виробити. Не можемо же ж ми його так кинути там. Пів ванни залишилось, навіть трохи більше, треба його нам зараз виробити і все накриваємо. Накриваємо. І в мороз, і в сніг, і в дощ, <laughs> і в сонце, да, Валер? Е, які оці каменщики, муляри наказані, да, Сань? Чи тебе теж там по кранові заставляють лазити по дощу? Саня в нас там працює в другу, на другій роботі, крани висотки збирає. А зараз підробляє у нас. О, вже нема дощу, перестав. Ну що за погода? Ну осінь страшна в цьому році. Цеглу так, дивіться, вибираємо, бо вона замерша, ото піддони замерші. Не можемо зверху відбити цеглу. <laughs> Друзі, ну не можу вам такого не зняти, да, дивіться. Дощ лє такий, що ми не можемо ні понакривати, ні порозшивати. А вон сидять рибаки і ловлять риби. Ви уявляєте? Оце да, оце хана, а? Петрович, що це таке, а? Ха-ха-ха.
Ой, это що долбоєбі?
Вон накривайте отам весь кирпич, який можна, Макс. Угол свій накрий теж там, що ти тільки що бутував. Давай, бо змиє все. Он, друзі, бачите, рибак сидить. Питаємо, він витягнув рибину, а то він отам по центру тільки що сидів. Питаємо, скільки, каже, десять сантиметрів льоду, уявляєте? Сьогодні ми ще раніше приїхали. Спробуємо, спробуємо ще сьогодні попрацювати, але не знаю, чи буде дощ. А рибаки таки сидять. <laughs> Плюс п'ятнадцять зараз, да? Он купив новий мастерок такий. Сказав, сьогодні добутує все там. Да, Марк?
Да.
Хух, не можемо, не можемо повноцінно, друзі, ми працювати. Вчора тут нормально і не дорозшивали. Зараз будемо дивитися, там, що там у нас робиться. А ми то як, розшили, ну там не затерли щіточкою. Зараз підправимо і все буде нормально. Пізніше зніму вам уже нормальну карту. Ну, а там, в принципі, забутовка в хлопців. В общем, все по плану, аби не погода наша. Погода збиває нас. Таке воно є, друзі, значить, працювати взимку на будівництві — це, звісно, проблема. Ну, а працювати ж треба, правильно? Ну, що ж сидіти вдома? Що ж сидіти вдома, як треба ходити на роботу? <laughs> Тому приходиться іноді оце отак. А немає ж ні, немає нічого ні кинути. Пісочка вчора насипали, він не допомагає. А так у нас тут немає на об'єкті, там пару досток є. Але й ті потрібні нам на рештування, тому зараз будемо щось думати. Може, ми накидаємо таких піддончиків із забутовочної цегли. Ну, правда, вони ж майже всі отакі, да? І вони просто не годяться. Ну нічого, наче знову ж таки сьогодні передають, що доща не буде. І ми спробуємо таки ж посипати ще пісочком зараз, може воно підтягне трохи. Може таки Бог дасть нам, і ми трохи попрацюємо. Оцю б стіночку б нам забутувати, і було б дуже круто. Ну що ж, слідкуйте, друзі, спробуємо. Оце, друзі, значить, що ще хочу вам сказати, мабуть, ми таки добутуємо це все по кругу. Там же ж далі залишається ще шість чи сім рядів, не знаю, треба проєкт дивитися. І можна тут буде в три корінника он вирізати. І дві перегородки ще. Теж подумаємо, чи зараз їх робити, чи вже як підгонимо під перемички. Ще подумаємо, слідкуйте, все обов'язково зніму, все обов'язково вам покажу. Добрий ранок, друзі. Сьогодні пораньше прискочили. Дивлюся, отой рибак, що я вам вчора знімав, а він навіть і не уходив нікуди, уявляєте? Ото да. Та й що, як Макс новий мастерок?
Та й хуйовий. Ну, так, ні, ну забутовку ще може ложити, а, а на облицовку воно, блядь, не годиться на облицовку.
Бомба! Та на облицовку в мене є. Та да, його, наверное, обрізати, да.
Та ні, його треба обрізати.
Да, і на облицовку він не годиться, він опасно, блядь.
Бімбочка.
Один, один там в Москві був, так у нього поламався, так він, блядь, варив, блядь, з ресори, блядь.
А кирпич яка?
Що тут, Владимирович?
Порядочок.
Уже рештовочка пошла в ход, да?
Да, вже.
Я там оце на том парканові, блін, нічого й не бачу, що у вас тут робиться. Дощу у вас немає. Пісочком все посипали.
О, там, ти не надо.
Просто красота.
Застав його сюди.
От аби ще не було дощу. Оце дуже важливо. І цегла трохи вже розмерзлась, бо була, звісно, не могли ми вчора там порозбивати вер- верха. <laughs> Оце да, єлі заскочив. Звісно, мені ще не можна на рештовку, ну ладно. Хоча б відосик зніму, да, Максик? Що в тебе тут все виходить?
Конечно.
Шви забиті всі, ну, покажем же ж, як ти працюєш на забутовочки, да?
Це, бо- це бомба.
Розчин хороший. Санька, скільки ти стакан мила, да? Та правильно, зараз така погода, стакана достатньо. Не сідав він, правильно ж? Спеціаліста питаю. Каже, отлично, як масліцо. Оце, друзі, бачите, яка кладка? Півтори цегли, ще й на ребро. <laughs> І пінопласт. Цілий пиріжок такий, да, тут? І пінопласт, а там чекушка потім. Ще ж. Прикольно. Ну, Макс, зараз я отойду, щоб не впасти. Мастерок новий. І погнав кубатуру, кубатуру. Правильно, так надо, не дуже. Ото, що там є каменчики, там, що аж падають з ніг, то все, ну його в баню. Оце в день на такій стіні треба шістсот-сімсот штук і досить. І просто... Опять дощ, да?
Да.
Ти бачиш, опять знову, друзі, дощ. Оце десять хвилин нема, десять хвилин є. десять нема, десять є. І отак ми працюємо. І пішов он бутувати. Всередину намагаємося кидати мокру цеглу, а на, наружу більш-менш суху, щоб стіна ця нас не виїхала, бо кирпич такий мокруватий. Трохи ми провтикали, не в той час, коли потрібно було, накрили, да, Санька? Ні, Санька то не винуват, Саньки тоді не було. <laughs> Ми були самі тоді, якраз без помічників, і не накрили, да, Петрович? А ну зараз пішов я до нього. Щось він мене там звав. Дивлюсь, Макс, тут уже щось і цегли в нас немає. Було скільки, Петрович? п'ятдесят один піддон, да? Ну, а зараз тут уже залишилось там з десяток їх. п'ятдесят два, да, п'ятдесят два піддона. Е, Макс, я до тебе тут <coughs> не пройду, прийдеться обходити якось. Обана. Оп! Що ти кажеш? Що в тебе там за проблемка?
Г- Разні ж окна тут.
Ну? Де разні?
Ну, всі разні окна.
І що?
Хай будуть разні.
Конечно. Наскільки? На сантиметр, да?
Ну, тут на полтора.
Саня, постав.
Ну, Макс Петрович, нормально. Це ти представляєш, вікно там, якщо півтора, значить по сім міліметрів десь. Ну ми ж робили по розкладці, правильно? Ну. Ти ж пам'ятаєш, як ми тут з тобою мучились, да? Напускали на, цю, на побуту. Нормально все, не переживай. Сантиметр, півтора, нормально. Друзі, дивіться, ми зараз працюємо.
Чувак казав, тут щуки немає.
Дощ іде, ми працюємо, ми бутуємо, ну, бо нам нікуди діватись. Нам треба виробити цеглу. А он, дивіться, рибачок сидить. І він там щось витягує, до речі. А ну, я то приблизив, ну не знаю. Камера слабувата. Та ні, щось я не бачу, щось він не шевелиться. Він, мабуть, оце він уже треті сутки отак сидить. <laughs> Я не знаю, і не шевелиться. Оце лийнуло, все, хана. Оп, щось підсікає там. Ото тяга в людини, а. Що тут, Валер, ще три ряда, да? Значить, ще три рядочка, в принципі, та стіночка, все. А Максим зараз тут стає. І, друзі, понакриваємо сьогодні всі вікна так нормально, да? Бо передають дощі, два дні страшних дощів. Тому треба добряче все накрити. Бо позатікає це. Може, то той е, цегла та лицьова може і повідпадати там. Від морозів. Все позмазували. Ось. Да, Іванович, щоб сантиметрів два-три торчало. По-любому. І кирпича накладай, не стісняйся, можеш туди й забутовочного накласти, зрозумів? Хорошо придави, щоб вітром його, ну ти поняв. Не поздувало, не позабивало туди. Туди не, до... не повинна у нас попасти волога. Що там, Санька, все нормально? Друзі, їдемо додому, значить, два дні нас не буде, бо передали конкретні дощі. Ну, оце, що ми змогли зробити за три дня по півдня, да, Сань? <laughs> Так сказати. Підігнали цю стінку, цю повністю забутували найбільшу, і там майже угли всі попіднімали там. Отут не повністю. Ну, нормально попрацювали, плюс обліцовки багато валонули. Да, Сань, по максимуму треба накрити. Сань, ось дивись, ще пленка є.
Так, ну і в принципі, можна пару днів відпочити. Так що до зустрічі, друзі. Погнали ми. А прикинь, Саня, би щас літо, да? В шортах. Скільки щас там, чотири, четверта година зараз, друзі. Ще тільки якраз починали б робити, да? Бо сонечко вже б так трохи ето, присідало там би. І ще б до восьми можна було працювати. Та ти що? А так, звісно, взимку це не робота. Ну, все одно треба працювати. Так, і цегли в нас вже забутовочної майже немає. Оце, значить, ще що скажу, рівно два метри кладки. тринадцять і тринадцять рядів, двадцять шість рядів. І ще треба метр кладки приблизно. Уже в наступних відео конкретно все вам покажу в проєкті, все там буде у нас чітко. Да, болото страшне.